Лідери угорських громад Закарпаття звернулися до голови Європейської ради Шарля Мішеля та прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана із проханням підтримати початок переговорів про вступ України в ЄС. У зверненні йдеться, що представники угорської національної спільноти Закарпаття звертаються з великою надією та проханням щодо підтримки рішення щодо відкриття переговорів про членство України в Європейському Союзі, запланованого на чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Лідери угорських громад наголошують, що Україна за останній рік продемонструвала значний прогрес у виконанні рекомендацій Європейської комісії щодо забезпечення прав національних меншин. Також у листі і йдеться, що новий законопроект, прийнятий українським парламентом, суттєво відображає інтереси національних меншин і користується повною їх підтримкою. Також лідери громад наполегливо закликають усіх лідерів держав-членів Європейського Союзу продовжувати підтримувати нашу країну, Україну на шляху євроінтеграції. Вони стверджують, що цей поступ у забезпеченні демократії та прав національних меншин є невід'ємною частиною копенгагенських критеріїв членства, і Україна заслуговує на підтримку її зусиль у цьому напрямку. Звернення підписали голова Берегівської міської територіальної громади Золтан Бабяк, голова Берегівської районної ради Карло Резеш, голова Демократичної спілки угорців України Ласло Зубанич, голова Фундації україно-угорського регіонального розвитку молоді Йосип Резеш, також депутатка Закарпатської обласної ради Юдіта Петеї. Це все лідери всіх ключових об'єднань угорців, крім ка ем ка ес, Товариства угорської культури Закарпаття. Нагадаємо, що лідери ка ем ка ес Ласло Брензович вже кілька років перебуває в Угорщині. В Україні проти нього проведена кримінальна справа. ка ем ка ес за чинного керівництва вважають підконтрольною Орбану.